Вірність – це вибір. Але є знаки зодіаку, яким цей вибір дається важче, ніж іншим. Вони люблять глибоко, але часто не лише одну людину. У цьому відео три знаки, які найчастіше зраджують або ведуть подвійне життя. Ті, хто зникає, фліртує або вічно шукає кращого варіанту. Третє місце – Водолій. Здається спокійним і відстороненим, але насправді емоційно недоступний. Йому потрібна свобода, і якщо її обмежують, шукає вихід. Може бути у стосунках і фліртувати з десятками інших. Не завжди зраджує фізично, але емоційно дуже легко віддаляється. Друге місце – Близнюки. Їх двоє, і обидва хочуть уваги. Близнюк – майстер гри, флірту і легких романів. Він може тебе кохати і паралельно закохатись у когось ще. Не тому, що злий, просто не вміє стабільно тримати фокус на одному. Перше місце – Стрілець. Його приваблює новизна. Стрілець – вогонь, який хоче горіти скрізь. Він вірить у кохання, але часто лише до наступної пригоди. Найбільше боїться рутини. Саме вона штовхає його до зради. Зрада – це не знак, це людина. Але є ті, кому вірність складніша за інших. Якщо ти з кимось із цього списку, будьте чесними, не грай у довіру, якщо не готовий до неї. Напиши в коментарях, твій знак був у списку, а знак твого колишнього?